Якою буде пенсія дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде індексація пенсій? Скільки років стажу потрібно для виходу на заслужений відпочинок? У законопроєкті про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік уряд пропонує забрати гроші з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якщо вони не пройшли ідентифікацію. Якщо ви хочете вийти на пенсію у шістдесят років, то ваш трудовий стаж має становити щонайменше тридцять два роки. У шістдесят три роки – від двадцяти двох до тридцяти двох років стажу. В уряді та парламенті давно говорять про потребу запровадження накопичувальної пенсійної системи на додаток до солідарної, яка зараз діє в Україні. Внаслідок пенсійної реформи кожна людина в майбутньому матиме можливість отримувати пенсію не нижче за шістдесят відсотків свого заробітку, що відповідає європейському рівню, зауважила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович.
Це рівень хороших європейських країн. Ти сплачуєш певні внески в накопичувальну систему або в солідарну, і на пенсії з цих заощаджень тобі виплачують приблизно шістдесят відсотків того заробітку, який ти мав впродовж життя.
Примітно, що в Європі у більшості країн Є С використовують декілька систем одночасно – солідарні, накопичувальні, урядові, недержавні та страхові. Пенсіонери можуть обрати участь одразу у кількох системах і, відповідно, отримувати пенсійні виплати з декількох джерел. Найвищі середні пенсії існують у таких країнах, як Люксембург. Там пенсіонери отримують три тисячі євро, у Швейцарії – дві тисячі чотириста євро, у Норвегії – дві тисячі євро, у Данії – тисяча вісімсот євро, у Німеччині – тисяча чотириста та у Франції – тисяча двісті євро. А найнижчі пенсії у таких країнах, як Угорщина. Там пенсіонери отримують чотириста євро, у Латвії – триста дев'яносто євро, в Румунії – триста п'ятдесят євро та у Болгарії – триста євро. В Україні ж розмір середньої пенсії станом на перше липня двадцять четвертого року, за даними Пенсійного фонду, становить сто сорок євро. А які, на вашу думку, мають бути пенсії в Україні, щоб вистачило для нормального життя?